Сьогодні.
Всім добрий день, дорогі ніндзя, чи ви не ніндзя. В принципі, знаєте що? М, Пишіть в коментарях, які, які хочете ви зробити свій пін. Ми попробуємо його зробити. Правда, рухатись він не буде.
Да, і в грі він сам не буде.
Так.
Ви просто зможете подивитися.
Так.
І, але сьогодні ми покажемо, як це буде, в принципі, працювати.
Так.
Зробимо, допустим, зробимо скін. Допустим, зробимо зараз пін е, Честером. Або когось.
Мал, малого честера.
Да. Починаємо. Так, що нам надо сначала?
Ем, е, можна брати лю, любі очі. Я візьму веселі.
Ротик. Ротик.
Р- Ротик off.
Надо так.
Ротик off, хай буде такий.
Да, веселенький. Так, такого там. Так, волосы.
Ну, їх тут не буде. Ефекти.
Ну, в принципе, які?
Хай не, хай їх не буде.
Ну, да.
Руки.
На.
Немає. Ем, вибачаємось. Так, ну руки.
Да, ми, про- ми просто відео на вулиці знімаємо, якщо що.
Там. Ось. Ем, е, візь... Ні, це ж у нас чистер точно.
Так.
Візьмемо чупик.
Тюпик. Чупа-пупик.
Аксесуари.
Аксесуарчики. Ну тут має бути вроде би Честер голова.
Та зараз раз треба його знайти.
Ну,
Треба її знайти.
ми зробимо перемоточку, коротше, щоб вам не було скучно. Ми зробили.
Знайшли ми швиденько.
Да. Так, тепер брови.
Так, тепер брови.
Ну, брови що, які можна зробити?
Ну,
Та їх не буду.
ем, не має бути.
Так, борода взагалі не буду. Так, що далі там надо?
Ну, далі все ви просто хай не буде. А фон. ем,
Буде таке от.
Все.
Ну, е, на...
А тепер ми ставимо це на ай ді. А, так прикинь, ми можемо це поставити собі на ай ді.
А я.
На, на значок ай ді. Все. Ок. Ми будемо ми будемо ставити це на ай ді або просто скачаємо собі фотографію.
Ну, а нам все. Ну, з вами був Вова і Максим. Всім пока-пока.
Вообще-то Аластер і Кай.
Ну, да.